Перше, щедра душа і сторітелінг. Якщо ви хочете багато мати, будьте готові віддавати ще більше. Це принцип життя. Віддавати – це звільняти місце для чогось більшого. Чи я закликаю вас дарувати картини? Ні, ні, в жодному разі. Подарована картина – це те саме, що викинута. Часто. Люди не цінують, і вони, ну, не схильні цінувати те, у що вони не інвестували час, зусилля або фінанси. І тому, до речі, я, е, я безкоштовно буду ділитись дуже багато своїм знанням, але своїм часом я буду ділитися лише за гроші. Тобто мені просто подобається цей коментарі, такий зв'язок, говорити з вами. Але е, час і, ну, якби своє там менторство я буду продавати за гроші. Е, і так само картини. Е, як продавати картини і бути щедрим художником, так, бути щедрою душою? Робити картини з душею, продавати картини з душею, вкладати в картини свої емоції, свої ідеї і розповідати про це скрізь, де тільки ви можете, на всіх соцмережах, в описі, скрізь говорити про те, про що ви вкладаєте в цю картину.